Ось така батарея на ремонті. Кажуть, що не працює. Це, я так розумію, з велосипеда Корсо. Так, є у нас тут ось така наліпка, сорок вісім вольт, двадцять ампер годин. Зараз будемо дивитися, чому вона не працює. Щоб відкрутити наші шурупи, нам потрібно було повіддирати ось цей клей. Відкрутив чотири шурупа, є доступ до цих дротиків. На перший погляд, все тут добре. Запобіжник цілий. Я мультиметр подивився, напруги ніякої нема. Тому будемо розбирати далі. Щоб виняти наші акумулятори з корпусу цієї батареї, нам потрібно відкрутити ще знизу ось таку пластикову кришку, щоб була можливість руками взяти, натиснути на цю збірку і виняти її. Але не все так просто. Тут є всередині, бачите, двосторонній скотч, він досить так надійно тримає всі ці акумулятори. Щоб послабити дію цього скотчу, я беру ось таку дерев'яну лінійку. Можна брати і пластикову. Ні в якому разі не можна використовувати тут при розбірці таких батарей металеві предмети, тому що можна пошкодити ізоляцію, щось замкнути, і це може викликати пожежу. Тому будьте обережні, не забувайте про правила безпеки. Цю лінійку я ось так просовую, послабляю цей скотч, і потім вся ця збірка з корпусу вилазить. Далі знімаю ізоляцію. Під цією ізоляцією знаходиться ось такий текстоліт. Знімаємо також наш текстоліт і дивимося на всю цю збірку. Спочатку ми оглядаємо візуально все, дивимося, чи всі сигнальні дроти на наших паралелях припаяні нормально. З однієї сторони дивимося, з іншої. Я побачив, що тут ось такий момент, бачите, ізоляція пошкоджена. Батарея зібрана не дуже добре, на перший погляд. Немає ізоляційного картону на плюсових контактах. Зараз я візьму мультиметр і подивлюся, яка напруга на кожній з цих паралелей.
Мультиметром я подивився напругу на всіх паралелях. І що я побачив? Що на одній є занижена напруга два і сім вольта. Саме на цій паралелі, де є пошкоджений акумулятор, я вже ось був показував, тут ізоляція пошкоджена. Тут у нас занижена напруга. Далі я під'єднав свій вимірювальний прилад напруги, щоб вам показати. Ось дванадцята паралель, два і сім вольта. Ймовірно, по тій причині на виході у нас немає ніякої напруги, тому що плата Б М С побачила низьку напругу на одній з паралелей і вимкнула розряд. Напевно, потрібно буде її повністю розібрати і вияснити, в чому тут проблема. Можливо, саме цей акумулятор у нас є неробочий або має саморозряд. Будемо зараз далі розбиратися. Підключив зарядний пристрій iMAX B шість Mini і заряджаю цю паралель. Заряд завершився. Тривав він десять годин двадцять чотири хвилини. Сюди зайшло у нас шістнадцять тисяч двісті вісімнадцять міліампер в цю паралель. Зараз що буду робити? Залишу на добу, можливо на дві, і подивлюся, чи тут немає саморозряда. Думаю, що більш за все, що тут є саморозряд, тому що незрозуміло, чому ця паралель розрядилася. Будемо дивитися. Пройшло дві доби з того часу, коли ми заряджали ось цю паралель. Взяв тільки що мультиметр, подивився, вона не розрядилась. Під'єднав вимірювальний прилад напруги. Ось це дванадцята паралель. Можете бачити, напруга чотири вольта. Розбіжність у нас на даний момент сорок сім мілівольт на цій батареї. Це нормально для цих батарей Корсо. Я був знімав раніше відео, як я таку батарею переробляв. Там була збірка, е, так само шість ес, я переробляв п'ять ес, щоб було дешевше власнику. І та батарея працює, з нею все добре. Але в тому відео я більш детальніше тестував кожну комірку, і там можна побачити, що є досить велика розбіжність між цими комірками. Не дуже вони якісні. Що я буду робити далі? Я, напевно, збалансую всю батарею по напрузі. Зараз iMAX кожну паралель окремо Заряджу і потім під'єднаю електронне навантаження. Ми цю батарею розрядимо, потім знову зарядимо і будемо бачити, яка у нас ситуація по цій паралелі. Можливо, тут одна з комірок є неробоча і в процесі експлуатації по тій причині ця паралель у нас розрядилась. Ми цього точно не знаємо. Будемо проводити тест далі. Збалансував я цю батарею по напрузі. Дивіться, який результат. вісім мілівольт. Рахую, що це досить непоганий результат для цієї батареї. Далі я вирішив поміряти внутрішній опір нашої паралелі, яка була розряджена. Спочатку я вам покажу, який опір в тринадцятої сусідньої паралелі. Міряти опір буду ось таким приладом ю ар десять тридцять п'ять. Так, тринадцята паралель має опір чотири тридцять три. Під'єдную до нашої дванадцятої чотири тридцять чотири. Можете бачити, що різниця в опорі дуже невелика. Я був думав, що якась одна комірка неробоча і, можливо, ця паралель просіла по напрузі, але опір нам дає розуміння, що всі комірки, по ідеї, мають бути робочі. Далі що я буду робити? Я зараз під'єднаю електронне навантаження. Ми цю батарею розрядимо, потім ще раз зарядимо і подивимося, <clears throat> можливо, при навантаженні ця дванадцята комірка у нас, комірка паралель, просідає по напрузі. Що, під'єдную навантаження і дивимося, який у нас буде результат. Тест буду проводити струмом десять ампер. Напругу виключення я поставив тридцять два і п'ять вольта, але думаю, що плата Б М С має припинити розряд цієї батареї раніше. Що, вмикаємо тест і подивимося, який у нас буде результат. Напруга просіла одразу до п'ятдесят один і шість вольта. Тест завершився. Тривав він одну годину сорок три хвилини. Батарейка віддала вісімсот тридцять п'ять і чотири вата, сімнадцять тисяч двісті вісімдесят три міліампера. Що буду робити далі? Зараз поставлю її на зарядку, зарядимо і подивимося, яка в нас буде розбіжність між комірками. І нас цікавить дванадцята паралель. Подивимося, чи тут немає просадки по напрузі після того, як ми її розрядили і зарядимо.
На дворі вже ніч. Розрядив батарею, зарядив і пройшов день. Що в нас після того, як ми провели цей тест? Під'єднав вимірювальний прилад напруги і можна бачити, розбіжність стала менша між нашими паралелями. Була вісім мілівольт, зараз шість. Заряджав я до такої самої напруги, як перед тестом електронним навантаженням, чотири і один вольта на нашу паралель. Ось наша дванадцята паралель, можна подивитися. Напруга на ній нормальна, вона не розрядилась. Ось шоста паралель має таку саму напругу, як дванадцята. В принципі, нічого критичного. Що буду робити далі? Я всі ці дні робив експерименти в плані того, що зарядив і чекав спочатку два дні, потім майже два дні балансувалася батарея по напрузі в мене. Це пройшло орієнтовно чотири дні. Сьогодні вже п'ятий день я граюсь з цією батареєю. І я не робив одного. Я не під'єднував плату Б М С. Ще, можливо, в нас плата Б М С могла розрядити цю паралель. Тому зараз під'єдную на місце плату Б М С і залишаю ще на два дні. І через два дні я подивлюсь, чи буде якийсь у нас результат негативний, позитивний по дванадцятій паралелі. Тому що зараз сто відсотків сказати, чому вона розрядилась до напруги два і сім вольта, я не знаю. Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, я з радістю почитаю. На дворі зима, бачите, йде сніг. А я далі роблю діагностику цій батареї. Пройшло два дні. Батарея була з під'єднаною платою Б М С. Зараз на даний момент плату Б М С від'єднав, щоб підключити вимірювальний прилад напруги і подивитися, що в нас там з напругами на наших паралелях. І що ми можемо бачити? Дивіться, три мілівольта розбіжність між нашими паралелями. Це просто чудовий результат. Проблемна у нас була дванадцята паралель. Дивіться, дванадцята, одинадцята, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Бачите, на них однакова напруга. Получається, що саморозряд на дванадцятій паралелі ми не виявили. Батарея вже декілька днів Була то е, стояла просто так, потім з включеною платою Б М С, бо була підозра, що можливо плата Б М С її розряджає. Не знаю, проблем я ніяких не бачу. Приїхала батарея, нагадаю, з, з такою проблемою, що вона не працювала, тому що була занижена, занижена напруга на дванадцятій паралелі. Поміряв опір, опір однаковий, там різниця мінімальна між тринадцятою паралелею, одинадцятою і дванадцятою. Проблема не виявлена, можна сказати. На даний момент все працює. Що роблю далі? Збираю цю батарею, віддаю власнику, нехай користується. Якщо в подальшому виникнуть проблеми, я думаю, буде відео про цю батарею. А ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього. Ось таке відео. Не забувайте також поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.